Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Я дякую, що ви підписані на канал Yanina Sokolova. Якщо ще ні, будь ласка, зробіть це просто зараз. Вся наша команда працює щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали!
Зараз документую воєнні злочини, насправді, це моя основна робота. І я така щаслива, що я можу приїжджати в Слов'янськ не для того, щоб документувати смерть і руйнування, а ще й для того, щоб приносити радість.
На ваших екранах щойно була дитяча письменниця. Звати її Вікторія Амеліна. Це людина, яка була дуже добре знана в літературному, інтелігентному, культурному українському світі і яка до останнього протягом цих чотирьох діб боролася за своє життя. Але, на жаль, вона померла. Отже, друзі, українська письменниця і громадська діячка Вікторія Амеліна померла внаслідок поранень, отриманих через удар російських військ по Краматорську. Про це стало відомо про її смерть другого липня. Я зазначу, що Вікторії було тридцять сім років. Вона перебувала в ресторані «Рія Лаунж» разом із делегацією колумбійських журналістів та письменників, коли по будівлі було завдано удару росіянами. Ми вам вже показували матеріал про Краматорськ. Був навідник сам з міста Краматорськ, місцевий житель Донецької області, який за винагороду, за гроші спрямував удар і зробив фотографії до і після удару по краматорському ресторану, власне, піцерії, внаслідок чого загинуло дуже багато людей. А саме тринадцять загиблих українців двадцять сьомого червня сталася ця подія. Вікторія Амеліна їздила на Донбас, аби документувати злочини росіян. І також вона, як письменниця, робила купу крутих зустрічей із українськими дітками на Донбасі. І навіть організовувала в українському місті Нью-Йорк Донецької області літературний кінофестиваль. Але передусім її мета була на цих фестивалях – це доторкнутися до України з боку українських дітей. Як би це зараз не звучало дивно, але Вікторія говорила з ними з самого початку війни. Подивіться один із фрагментів спілкування Вікторії із дітьми в Слов'янську.
Для мене війна закінчиться точно співанням гімну на, на відкритті фестивалю. Ну, для мене, напевно, в українському Нью-Йорку, але, можливо, хтось з моїх колег чи я вже Відкриє якийсь концерт, концерт пам'яті, тому що буде дуже багато полеглих, і при наступі буде дуже багато полеглих. Але ми співатимемо гімн. Це буде в Донецьку, це буде в Луганську, це буде в Бахчисараї, в Севастополі. І хочу, щоб всі на нас чекали, і ми будемо співати гімн і плакати. От те, що ми будемо плакати, це сто відсотків.
Я хочу, щоб ви знали героїв, героїв України, які загинули внаслідок російської агресії, і з допомогою їхніх творів, їхніх книжок, зокрема, зберігали їхню пам'ять. Тому сьогодні я розповідаю саме про Вікторію. Вона народилася першого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року у Львові. У шкільні роки переїхала з батьком до Канади, однак згодом вирішила повернутися до України. Здобула ступінь магістра комп'ютерних технологій, з відзнакою закінчила Львівську політехніку. Протягом дві тисячі п'ятого — дві тисячі п'ятнадцятого року працювала в ай ті-компанії, міжнародній технологічній компанії. Дебютний роман Амеліної «Синдром листопаду» або «Homo Competens» вийшов дві тисячі чотирнадцятого року і увійшов до десяти найкращих призових творів за версією премії «Літ-акцент року» чотирнадцятого року. В п'ятнадцятому призупинила свою ай ті-кар'єру і присвятила час виключно письменницькій діяльності. Наступного року видала першу дитячу книгу, вона називається «Хтось або водяне серце», згодом ще одну дитячу книжку «Історії екскаватора Екі», які, власне, і презентувала дітям Донбасу. Вікторія Амеліна документувала злочини не тільки на території Донецької області, але і в Харківській області. Зокрема, перед смертю вона була в Харкові і дала обіцянку рідним і друзям ще одного українського письменника Володимира Вакуленка, що неодмінно видасть книгу. Книгу, яка подовжить життя Володі і розкаже про те, що він переживав під час окупації. Про це Вікторія писала задовго до смерті у своєму Фейсбуці. Я далі вам цитату прочитаю. Я була в селі Капитолівка Ізюмського району батьків, батьків письменника і волонтера Володимира Вакуленка двадцять третього березня дві тисячі двадцять другого року. Володя, знаючи, що окупанти ще прийдуть за ним, а перед тим Володю, його сина, жорстоко катували, але відпустили після допиту. Втім, за кілька днів машина з літерою Z повернулася додому, до Вакуленка, до українського письменника, куди вже назад він не повернувся. Знайшли Вакуленка в місті е, загального поховання, е, тіло упізнали з допомогою Д Н К під номером сто тридцять вісім. Так от, знаючи, що окупанти прийдуть за Вакуленком, він закопав свої записи під вишню і сказав батькові, коли наші прийдуть, віддаси. Так от, Вікторія писала, що двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять другого року з батьком Володимиром відкопали під вишнею записи Володі, пакет на фото в моїй руці, зараз ми вам покажемо цю фотографію, на іншому фото мама Володі та його син.
Все в це важко повірити, але дві тисячі двадцять третій рік. Росіяни знищують геноцидом українських письменників, продовжують це робити, як в шістдесяті роки і як до того робила радянська влада.
Те, що буде повномасштабна війна, мені, як досліднику історії, було відомо вже давно. Питання тільки часу, коли вона мала початись. двадцять четвертого лютого, певно, найчорніший день в історії України. Вони прийшли на чужу землю будувати російське гетто. Та чи питали вони в нас, чи ми хочемо їхнього гетто? Хто вони такі, щоб вирішувати за нас? До повномасштабної війни цінував кожен день і тішився тому, що прожив його мирно. Я бачив війну до цього всього і бачив її наслідки. Спочатку Росія знищує житлові квартали разом з людьми, а потім прикидається доброю.
Тепер і Вікторія Амеліна мертва внаслідок атаки росіян на Краматорську піцерію. Удар ракети знищив тринадцять життів і її теж. Але я хочу, щоб ви пам'ятали про наших письменників і після тих відео, які я вам записую, прогуглили і купили її дитячі твори, або твори Володимира Вакуленка, або тих українських письменників, які зараз ще живі. Підтримуючи їхню діяльність, ви підтримуєте нашу країну і її шлях, який, я впевнена, у нас з вами один. Це в бік розвитку, самоідентифікації і соборності, державності і європейського майбутнього України. На цій ноті я хочу вам всім подякувати за довіру. Підпишіться, будь ласка, на канал Yanina Sokolova, якщо цього ще не зробили. Ми дякуємо вам за те, що ви з нами щодня. До зустрічі завтра. Па-па!